Портативна зарядна станція для потреби дитини з інвалідністю підгрупи А. Допомога у вигляді безкоштовної передачі у власність портативної зарядної станції надається для потреби дитини з інвалідністю підгрупи А, якій на дату подання заяви не виповнилося вісімнадцять років та яка перебуває в Україні. Як отримати допомогу? Необхідно звернутись із заявою до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України. Хто може звернутися для оформлення допомоги? Батько чи мати, опікун або інший законний представник дитини. Які документи потрібні для отримання допомоги? Документ, що посвідчує особу, паспорт, документ, що підтверджує повноваження законного представника, у разі звернення законного представника. Важливо! Термін подання заяви до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Звертаємо увагу! Закупівлю портативної зарядної станції проводить акціонерне товариство «Фонд декарбонізації України». Видача портативної зарядної станції буде здійснюватися у відділеннях «Укрпошта». Працюємо для вас та заради вас!